Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні, знаходячись у сосновому лісі, набрівши на таку галявинку фіалки триколірної Віола одората, я не змогла пройти мимо і не розповісти про лікувальні властивості цієї рослини, тому що ця рослина дійсно вона ефективна, вона має досить широкий спектр дії, зокрема, починаючи від порушення обмінних процесів, хвороби печінки запальної етіології, порушення сольового обміну, тобто остеохондроз, обмінні артрити, поліартрити, різні хвороби запальної етіології, коли є запалення суглобів, навіть у гострій стадії, от саме отака рослинка, в поєднанні з іншими рослинами, зокрема лабазник в'язолистий, от саме оці флавоноїдні сполуки, які вона містить, мають властивість досить добре, швидко знімати запальний процес у суглобах. І також е, справа в тому, що ця рослина, вона є е, справжньою кладовою біологічно активних речовин, мікроелементів, амінокислот. Але саме більше вона містить флавоноїдних сполук, містить мікроелементів, хром, цинк. Ця рослина, вона надзвичайно багата на діючі речовини. І е, коли от у нас є, зокрема, входить вона в нас у збір при порушенні сольового обміну, це артрити, поліартрити, остеохондроз, потім нирково-кам'яна, жовчокам'яна хвороба. Вона досить добре, м'яко, поєднуючи з іншими рослинами, знімає запальний процес і виявляє таку хорошу лікувальну дію. Потім хвороби шлунково-кишкового тракту, тобто це гастрити, це ентероколіти, це різ, різної також етіології запалення, також ця рослина досить добре знімає. Потім хвороби нирок, сечового міхура, запальної етіології, коли є запалення, коли є полі... нефропатії різного характеру, коли є цукровий діабет, ускладнення, зокрема нефропатії, коли е, вражаються нирки. Також ця рослина, вона досить добре, ефективно діє. Але я хотіла б саме наголосити, от не дарма в мене є зараз Вероніка лікарська. Ми також набрели на таку галявинку, на таку ділянку цієї рослини. Вона ще цвіте, ще її можна заготовити. От ми бачимо, як розвинута листкова маса, ще в нас є квіточки, ще в нас є бутончики, ще вона буде цвісти, хоча вже трошки ми її заготовили вже давно, вже вона в нас і на крапельки, в формі екстракту. Вона в нас вже так заготовили в основному. Але е, саме я хотіла е, зазначити дію фіалки триколірної Віола одората саме при лікуванні алергій. От саме дія на печінку, коли е, ця рослина, вона нормалізує метаболітичні процеси, зокрема ліпідний, вуглеводний обмін, е, це цукровий діабет, це холестерин, коли е, відкладається великий е, Метаболітичні процеси порушені, і холестерин низької щільності, він не переходить у холестерин високої щільності, який от у нас дощ, <laughs> який нам необхідний для того, щоб нормально проходили метаболітичні процеси. Але основне – це протиалергічна. Ми знаємо, наскільки зараз дуже багато людей молодого віку, діток, похилого віку страждає на алергії. Тобто нам треба не шукати алерген і усувати його, а треба лікувати печінку, тому що печінка, метаболізм е, саме проходить алергія, пов'язана з роботою печінки, синтез гістаміну, вироблення гістаміну, перетворення його, різні процеси, які стосуються, це проходить в печінці, здійснює печінка, тому що коли багато гістаміну виробляється в десятки, в сотні разів, в нормі гістамін приймає участь у процесах, які знаємо, що печінка в нас виконує понад сто п'ятдесят функцій. Але коли гістаміну багато, то це вже алергія. Тобто саме фіалка триколірна, у нас є Вероніка, у нас є череда, у нас є листя смородини, наднирники, знаємо, що корінь солодкий – це наднирники, це вищий регуляторний механізм. Тобто, коли ми готуємо, і от у нас зараз розроблюю я рецепт, це протиалергічні краплі, у нас є протиалергічний збір, який досить ефективний. У нас є той, який знімає алергію, і той, який лікує алергію. Тобто ми поєднуємо, якщо, наприклад, у людини алергія, коли у неї там ми бачимо, що ознаки, нейро, ознаки атопічного дерматиту, свербіння, чхання, сльозяться очі, то ми використовуємо одне дозування, якщо для лікування використовуємо друге, і збір для печінки, і збір протиалергічний. Тобто от сам, саме така ми бачимо тендітна, гарна, прекрасна наша віола одората, триколірна фіалка. Вона є однією з основних для лікування алергії. І бачимо, що в нас у сосновому лісі її багато. У нас такі діляночки, росте вона багато. І, будь ласка, заходьте в ліс, ідіть до лісу, заготовляйте, збирайте, в кого є такі проблеми. Рецептуру я буду подавати з часом, коли ми будемо заготовляти череду, але її насушити можна, звісно, із розрахунку столова ложка на склянку окропу. Настояли тридцять хвилин, процідили і використовуємо по третій частинці тричі на день до їди. Шановні мої підписники, гості каналу, якщо в кого виникнуть питання, під цим відео, як і під іншим, є номер мого телефону, номер вайберу. Будь ласка, звертайтеся. До наступної зустрічі.